Вітаю! Давайте подивимось коротенько, що чекати найближчим часом. Для чоловіка і жінки. Так, зараз ви уже, хочу сказати, на правильному развитии событий происходит те, що повинно произойти по вашій глупості. Було зроблено. Ви себе вже, ви розумієте, про що я говорю. У кожного своя історія життя. Ну, неправильний був якийсь зроблений з вашої сторони шаг. І ви зараз на цьому, як кажуть, зациклилися, стоїте. Так, в прошлом, що у вас було? Якась дорога, ви її добилися. Так. Зараз вам совет розібратися в якомусь конфлікті. Рішити якийсь конфлікт. Можливо, це зараз ви в такій обстановці, де йде, як кажуть, ви позна... ну, ощущаєте тягості війни, другими словами, що вам чекати? Предск- По предсказанню. Вам чекати, не зробіть ще один шаг, тобто не станьте два рази на ті самі граблі. Вам по предсказанню, я кажу. Бачите, предсказатель випав. Якщо не станете, не зробите помилку, що в прошлом, у вас іде перспектива роста. У кожного це своє. Кар'єра, тобто робота, чи, можливо, м, якесь, е, м, я хочу сказати, це або кар'єра, робота, освіта, все, що возможно. Так, дивіться, і вам буде, як кажуть, що цікаво, ви будете бачити усе, у, як сказати, сосредоточитесь на цьому ділі і будете йти до кінця. Але будуть на вашому путі деякі, бачите, такі нюанси, які треба буде рішати. І для цього вам прийде людина, до якої ви будете звертатися за помощью. З такою людиною, можливо, це буде як для вас друг. В конечному ви подружитеся. І це буде для вас ще людина в дальнішому. Не просто друг, перейде в надіжного покровителя. Дякую всім. Звертайтеся. Телеграм, Вайбер, пишіть.